Доброго ранку всім! З Новим роком вітаю! Пропоную вам сьогодні послухати жартівливий віршик про котика, який називається «Кіт не знав». А написав цей віршик Платон Воронько. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ось такий віршик, малята. Сподіваюсь, він вам сподобався. Разом з батьками розкажіть цей віршик за допомогою картинок підказок. Дякую за увагу. До нових зустрічей!